Що це має бути далі? Сьогодні прийшов провідати мою сіньору син і задав мені питання. Алін, а що це має бути далі? Подивіться, всі, всі ті телевізори, все розказують, всі бояться, бо в Європі почнеться війна. А я кажу, ну а як, що буде? Буде то, що в моїй країні, а як ви хотіли? Я кажу, ти пам'ятаєш, ти мені вже рік, навірно, капаєш на мозги і мені постійно говориш, що ваша Україна і ваша Україна, і маєте здатися, і маєте все віддати, бо от через вас і криза в Європі, і все подорожчало, і так, і сяк, і постійно мені казав, що я розійшлася і казала ще одне слово, я просто вийду з роботи і піду. А тепер кажу, чого ви так всі боїтесь? Бо того, що вчора, тут біля мене є недалеко американська база. І вчора самольоти взлітали, сідали, взлітали, сідали. Даже я сама так замітила, думаю, що це таке, якесь таке ніколи не було. Обично в них навчання, але не так сильно. Я кажу, ти знаєш, дорогенький, що ну, якщо щось почнеться, то будете здаватися. Він каже, як? Я кажу, а як? А ти як хотів? Ти хотів, щоб Україна здалася, а ти чим від нас відрізняєшся? Здастись, візьмеш всі свої маєтки, все, і хто прийде до тебе воювати, забирати, що все повідаєш. Так як ви казали, яка Україна сильна нація, ми вистоїмо, і в нас все буде добре. Наша надія помирає останньою. А от вас то точно за три дня розбомблять, бо такі, як ви, хитромудрі, то ви далеко нікуди не підете. Він так сів, підпер голову, зажурився, я кажу, чого ти так сумуєш? Приїду, ти скажеш фабрику, на то документи, я все підпишу, вам все віддам. Я кажу, ти знаєш, скільки людей похилого віку залишилися без своїх домівок? Скільки героїв полягло наших, скільки цвинтарі лежать молодими хлопцями і дівчатами. А ви це все наблюдаєте, ви це все, дорогенькі, дивитесь і все кажете, що ми маємо здатися. Прийде і на ваш час. Прийде, що будете здаватися. А ми, українці, будемо збоку дивитися, як ви здаєтеся. Не все так буде. Як то кажуть, завжди всьому є кінець. І війні також є кінець. Тільки одно жалко, що дуже багато молодих хлопців і дівчат погинуло. Дуже багато біди нам ця війна принесла. Злості такої, ненависті. А всі дивилися, дивилися, як ми кожен день плачемо, як моя країна кров'ю вмивається. І всі наблюдають, санкції даємо, не даємо, зброю хочемо, не даємо. Всі гралися. Але Бог з нами, бо ми віруючий народ. Ми сильна нація, ми гарна нація.
У нас родючі поля, в нас все настільки гарно, куди не подивишся, в яку сторону. Коли я приїжджаю додому, там теж пташки співають українською мовою. Там все настільки миле, дороге, золоте, там моя земля. І я не боюсь. Ви знаєте, як багато таких є е, дівчат, які кажуть: ой, що ми будемо робити? Те саме, що робили до війни. Те саме, що робили багато років тому. А наші бабки, діди, наші батьки як жили? Жили якось. Не буде цього всього. Зараз ви всі маєте гроші, маєте маєтки, но вас ненависть. Коби тільки мир прийшов, коби злагода прийшла на нашу землю, і все буде добре. А вони хай попробують. Я аж хочу, щоб Європа попробувала то, що зараз є в моїй рідній Україні. І тому, як то кажуть, добро завжди перемагає зло. Прийшли до нас на наші землі, ми нікуди не йшли, ми нікого не обідали. Ми стоїмо, захищаючи свою землю. От подивитесь, коли до вас прийдуть, що ви будете робити і як ви заспіваєте. А Україна була і буде. Україна понад усе. Слава Україні! Слава нашим мужнім героям!